І ось тут вже добре видно зерно. Куди підійти? І це знову я. Третій день боротьби з цілиною, з пирієм. Сьогодні 20 липня. 2 дні я так не спіша за допомогою фрез-ротоваторів боровся з тим пирієм. Ну, думаю, що я його трошки переміг. Ну, а сьогодні посіяв гірчичку. До речі, якраз у нас пройшла гроза в обід, в день. Кілька годин йшов дощик, земелька якраз така, як під заказ. Волога, не мокра, нічого, волога, просто волога. Ось посіяв і, ну, як ви бачили в попередніх кадрах, за допомогою свого помічничка маленького Форте закрив. Замість борін використовую вже, от мене той мотоблок з 10-го року, я використовую фрези замість борін. І от результат, от ось ця, допустим, гірчиця так само вона закривалася фрезами. Результат, бачите, як кажуть, на виду. От, одним словом, така в мене, як то кажуть, такий метод обробітку землі. Ну, ось сьогодні вже вечір, 20 липня. Вирішив я, що покажу весь процес, що з цього вийде, щоб потім люди бачили, чи варто так боротися з цілиною, з пирієм, чи ні. Ну тут, крім пирія, ще, правда, є берізка. Та зараза, зразу кажу, ту заразу так не виведеш. Та буде і буде і буде. От, і руками рвати, і як тільки не це. От, ну, хімію пробував колись на іншому городі хімію, і хімія не допомагає. Так що такі ось справи. Ну, на все добре. Всім дочекатися чим скорішої нашої перемоги. На все добре.